Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Ідентифіковано російського окупанта, який віддавав наказ про бомбардування драмтеатру в Маріуполі і контролював його виконання. На совісті загарбника також бомбардування пологового будинку та дитячої лікарні. Воєнним злочинцем виявився командир військової частини, що бомбардувала Маріуполь, Сергій Атрощенко. Він народився на Житомирщині. Про це з посиланням на дані розслідувачів міжнародної спільноти «Інформа Напалма» написав радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко. Вбивцю маріупольців номер 1 встановлено. Того, хто надавав накази та контролював бомбардування драмтеатру, пологового будинку та дитячої лікарні. З перших тижнів нами встановлено, що літаки, що бомбардували Маріуполь, злітали з аеродрому Приморсько-Ахтарськ. Міжнародна спільнота «Інформнапалма» оприлюднила дані командира військової частини літунів-бомбардувальників звідти. Той самий, зазначив Андрющенко. Як встановили розслідувачі, накази на здійснення воєнних злочинів та бомбардування цивільних об'єктів, де люди намагалися сховатися від російських обстрілів, віддав уродженець української Житомирщини Атрощенко Сергій Валерійович, 05.05.1981 року народження. До слова, народився в місті Овруч Житомирської області, Україна. Потім жив у російському Липецьку, потім був прописаний у Воронежі, Ленінський проспект, будинок 96А, квартира 89. Після цього деякий час був прописаний за місцем служби у СМТ Гвардійське в окупованому Криму. Докладемо з цією командою, аби відплата відбулася раніше за деокупацію. Йому та всім літунам-вбивцям, написав радник міського голови Маріуполя. Але не тільки сам полковник Атрощенко став джерелом масштабного витоку даних про свій полк і підпорядкований йому особовий склад. Значну роль у цьому відіграла його дружина, пошта якої також стала надбанням хактивістів. Знайомство з дружиною Атрощенко. Атрощенко Лілія Олександрівна, 11.11.1982 року народження. Хактивісти помітили, що Ліля любить надсилати фотосюрпризи своєму чоловікові. Для ілюстрації обрали більш-менш пристойні знімки, на яких є хоча б якийсь одяг. Вже під час підготовки цього матеріалу на прохання хактивістів Лілія надала невелику послугу, думаючи, що спілкується не з українськими хакерами, а з одним із офіцерів 960-го полку, який очолює її чоловік. З цим офіцером вони домовилися зробити новий сюрприз полковнику Атрощенко та іншим офіцерам полку у вигляді патріотичної акції. Фотосесії дружин офіцерів полку на аеродромі у парадних кітелях із медалями їхніх чоловіків. Фото мали бути виключно для приватних колекцій і не призначалися для широкої публіки. Лілія охоче підтримала пропозицію, все організувала. Це дозволило розвідати цілі та зібрати разом усіх дружин російських пілотів і, як внаслідок, зібрати додаткові дані, корисні для подальшої осінт-розвідки. 16 березня 2023 року Лілія Атрощенко надіслала свій відеосюрприз зі слайдами, складеними з фотографій цієї патріотичної акції. Лілія постаралася на славу, все як належить, крупні плани жінок, що показують у кітелях своїх чоловіків-пілотів, які хоч і намагаються не афішувати в соціальних мережах власні фото, але завдяки їхнім дружинам легко встановлюються зв'язки та їхні особисті дані. Крім того, Ліля постаралася нам зняти кілька загальних планів аеродрому та літаків.
За якими ми також побачили, що у 960-му штурмовому авіаційному полку РФ поширена практика нанесення рашистської символіки з буквою Z прямо поверх червоної зірки, що досить незвичайно, адже раніше у ЗМІ траплялися фотографії, на яких Z малювали поряд, не перекриваючи зірки. Можливо, це особиста ініціатива командира полку саме так по-особливому позначати свої літаки. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.